На жаль, в Україні зараз існує принцип вибіркового правосуддя, не забезпечено принцип невідворотності покарання за вчинений злочин, і це ми бачимо в самому процесі, який розглядається зараз в апеляційному суді міста Києва, де я є також представником потерпілого пана Подольського. І я хотів би заявити, що значить, звинувачений підсудний Пукач, він заявляє не тільки про те, на кого йому треба було, кого обмовити, а він сьогодні заявив і прізвища співробітників Генеральної прокуратури України, які до сих пір знаходяться на своїх посадах. Хто це робив конкретно? Більш того, він назвав ще декілька посад без названня прізвищ. І це були посади колишніх тоді були заступник генерального прокурора, перший заступник генерального прокурора. І мене дуже постає питання. В той момент, коли розслідувалися ці всі справи, тоді відповідав за це все нинішній генеральний прокурор Віктор Шокін. І тому стає зрозуміло, чому не надається правова оцінка цим заявам про те, що йому тиснули, погрожували, погрожували його дітям, саме співробітники прокуратури. Я сам звертався як народний депутат до генерального прокурора, просив відкрити кримінальне провадження. Наш кримінальний процесуальний кодекс не передбачає того, щоб проводились якісь перевірки без внесення даних відомостей про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно статті 214 цього кодексу, 24 години дається на те, щоб внести і розпочати судове розслідування. Що ви думаєте? Відмова. Значить, ніхто нам на нашу заяву не відреагував. Звернулися до Печерського суду, у нас тільки така можливість оскаржити бездіяльність генерального прокурора. Відмова, порочний круг, далі вже немає шляху правового, як забезпечити захист інтересів. І сьогодні навіть суд не хотів, ми прямо, я не знаю, шантажували, можна буквально сказати, суд, щоб суд звернувся вже від свого імені до Генеральної прокуратури, оскільки була ціла низка фактів викладена письмово захисниками Пукача. Ну, на жаль, така ситуація зараз в процесі.